Всім привіт, шановне панство! Сьогодні у нас буде з вами такий трішки незвичний відос. Він буде не про рибу, хоча риба там теж буде, щось я вставлю трошки. Поговоримо сьогодні, що буде в тому випадку, якщо на бейткастинг ми намотаємо шнура більше, чим потрібно. Сьогодні мова піде про катушку Daiwa Gekkabijin. Я намотав сюди 135 метрів шнура 0,4 Daiwa Prorex. І сьогодні я вам покажу всю рибалку, верніше, всі покидушки, які відбувалися, що, куди, як, за чим. Ну, дивіться, беріть до уваги, особливо ті, хто каже, мені кастинг не зайшов. Це може бути саме одною з тих причин, через що вам не зайшов кастинг. Коротше, погнали, є на що глянути. Коротше, народ, тестування у нас з вами продовжується цієї катушки. Да, минулий раз підвів мене дуже сильно шнур хардкор, який обірвався, був у мене кусок метрів 50, але за три обрива він вирішив повністю закінчитися. Ну, так буває, не дуже якісний шнур. Цього разу у мене намотана Daiwa Prorex. Вмістив я сюди всі 135 метрів 0,4 шнура. Як себе поведе ця котушка з такою кількістю шнура, я не знаю. Зараз разом з вами і подивимося. Так, паличка у мене до 5 грамів, нагадаю, зібрана на бланку Justace sft, зріст у неї 1,92 м, тест по приманках 0,5-5. Вирішив я, мабуть, зразу почати з такої, скажімо, з стелі цієї палки. 4 грамчики плюс тіога, не знаю скільки там, 2,8, мабуть, щось біля 3 дюймів. Є нюанс на цій водоймі. Тут всю рибу відпускаємо. Ну, я і так, в принципі, мало беру. Але для того, щоб тут ловити, тут гачок не мусить мати бороду. Тож бороду ми затисли з вами і таким способом будемо намагатися щось сьогодні вполювати. Насправді рибалка сьогодні у нас буде не на першому місці, а перше місце у нас буде це тестування котушки з такою кількістю шнура. Так, ну ще поки шпуля дуже повна, то ми не розкидалися, так не будемо нервувати, скажімо. Підтягнув я трошечки осьовик. Тут магніточка у нас стоїть на 6. Зараз розкидаємося, щоб зрозуміти, як воно це все діло працює, бо катушка нова. Якщо що, це закорм іде. Це озеро досить популярне серед любителів Серед короп'ятників. Тож люди закормлюють, вже позакидали. Ну, трошку я тут обмежений буду в закиді. Не зможу далеко кидати, бо якось так дивно кидають вздовж берега, <laughs> хоча стоять далеко. Ну, таке. <clears throat> Це їх діло. Будемо з вами зараз міняти точки, підемо трошку далі. Це тут такий кусок озера, де оці девайси стоять, це все йде найглибша частина, аж туди десь донизу. Ну, як правило, при цих дерев'ячках стоять якісь хижі рибки. І дуже багато... Оп! Щось було. Можливо, окуньок невеликий. Ще раз. Да, окунь. Не один, їх кілька штук виходить. Ну, мабуть, далеко, бо камера не побачить. О, атакує, бачите як. Ось вам і перший трофей. До речі, чомусь це клюнув саме найменше серед тієї компашки. Ну, таке буває. Посмикує рибка. Тут є дуже гарні окуні, тут є ну, в цілому це таке трофейне озеро, тож тут є всі риби досить великі. Щука, і судак, і окунь. Ну і, звісно ж, там коропи, може ще якась біла риба, то мене менше цікавить. Так що така у нас сьогодні рибалка. Кидав уже кілька разів, трошки так підспухає шнур, але це новий шнур, він тільки-тільки намотаний, я оце третій закид, мабуть, зробив ним, тож треба, щоб ще він намок, злягся гарно і все таке інше. Ну, по ходу рибалки, я так думаю, що це все діло у нас уляжеться там і буде добре. Так, ну ось бачимо, да, трошечки у нас шнур буває, робить таку як малесеньку перебіжку, ну це нема нічого страшного. Можна ще погратися з гальмами, але все-таки хочеться це все діло, щоб уже зляглося. Насправді я дуже не люблю, коли шпуля на бейткастингу забита повністю. Ну це от потім маш такі штуки. Побачимо, або обірвемо кусок, або відстрелимо, або як воно там піде далі, то уж по ходу розберемося. Так. Бо я так розумію, що по відчуттях трошки забагато цих 135 метрів. Ну, нічого, намотав вже все. Просто на майбутнє буду менше мотати і все буде добре. Так, ну от, друзі, сталося то, що мало статися. Відстрелив я уже один раз, того що завелика кількість шнура. 135 метрів для цієї катушки це забагато, некомфортно. Кожен раз, якщо трішечки ти так вкладаєшся в закид, то вже спухається борода. Ну, що робити? Маємо, що маємо, як то кажуть.
Намотав все, тепер будемо трошки мучитися. Це не свідчить про те, що ця катушка є якась погана, це свідчить про те, що велика кількість шнура, яка, ну, скажімо, не дає нам змогу комфортно працювати з цією катушкою. Треба мотати менше. Було 135, не знаю, скільки там відстрелило метрів, ну, таке. Це просто мало статися. Так що, ага, фрикціон, попустимо. Так що мотаємо, верніше протягуємо, в'яжемося по новій. Я так думаю, що ще пару разів десь має відстрелитися цей кусок. Ну, така тема. Потім катушка має стати більш комфортною. Минулого разу, до речі, я нею кидав, да, там на початку рибалки були якісь трошки нерви в неї, ну і то так слабенько. Все було через те, що я розбирався з магнітною системою. Треба кожен раз розібратися, щоб зрозуміти, наскільки ставити магніти і як все це діло потім працює в цілому. Зараз же маю лише нерви. Ну, не мої нерви, а нерви катушки. Це я продягаю шнур і вам паралельно розповідаю. На цей раз я хочу трошки зменшити вагу. Візьмемо з вами 3 грамчика. Ось така голова. Хто не знає, вона називається фільда. Створена вона для лову в якихось коряшках. Десь трішки по камінчиках вона дає змогу краще проходити приманці ці всі перепони. Так, вдягнемо наш гачик, спробуємо на відкритий. Я їх не дуже люблю відкриті, бо чіпляється дуже багато. Так, і ми бачимо наше вушко, його загнемо. Верніше, бородку, пробачте. Бородку ми затиснемо, все. Можемо тут ловити. Так. Прив'язав я трошки тонший флюр, але це все одно, гадаю, що не врятує від відстрілу. Зараз я покажу і поясню, чому відбуваються відстріли і чому саме відстрілюється великий шмат шнура. Так, вдягнемо такий прекрасний слаг. Нехай вас не дуже засмучує розмір гачка, бо у нас, нагадаю, ще раз, така експериментальна рибалка, більше тестування катушки. Якби в нормальному глузді, так би сказати, да, то я поставив би більшого гачка, якого, до речі, у мене немає, або офсет. Ну, ці не дуже шкода мені топити, тож підуть вони. Ну і тепер розповім вам, чому відбувається відстріл саме при котушці. Коли ми закидаємо, це ще раз повторюся для всіх людей, це дуже багато намотано шнура. То же саме відбувається і на м'ясорубках. Там злітають у вас петлі, злітає борода, коли у вас дуже багато намотано шнура. Тут так само спухає борода, І ця петля одна тримає ось так от шнур, наприклад, ось шнур вилітає, і у нас виходить то, що шнур за шнур чіпляється накрест. Дуже велика швидкість, дуже тонкий шнур, відбувається удар, і він лопає саме на цьому місці. Тобто шнур перерізає шнур. Ну, приблизно так це все відбувається. Тому більшість відстрілів, ну, принаймні в мене так завжди було, коли катушка намотана з великою кількістю шнура, відбувається саме при шпулі. Ну і звісно ж, ти відстрілюєш, потім змушений шукати цей кінчик шнура, який там в тебе обірвався. Ну, до цього треба бути готовим, якщо ви експериментуєте так само, як і я. Коротше, менше слів, погнали далі. І так, 3 грамчика плюс наш слаг. Кидаю трошки, ловлю шпулю пальцем, бо, як ми бачимо, ще ось видно, що шнур, бачите, як нерівно лягає. Так, мабуть, буде краще видно. Є якісь погрішності, там, там, там вилазить. Це свідчить про те, що воно дуже сильно спухає, його тут просто забагато. Гальма я вже додав на 7, поставив. Я так гадаю, що минулий раз я ловив, шістка була комфортно, то можливо навіть би і 5. Ну, коротше, будемо дивитися. Я думаю, що це не сьогодні ми дійдемо до таких поділок. Сьогодні будемо ловити трошку так на грані фолу. О. Так, ось як бачимо з вами знову є перебіжка. Знову катуха нервує. Це все ті ж самі 3 грамчики. Трошку ловиш вітер ще і маєш такий бонус. Народ, це відбулося дуже швидко. Я не встиг не то що зняти, зреагувати навіть так. Ну що, стандартна мірочка. Ух ти, йо-моє, сантиметрів 30 приблизно. Може, трошки брешу, ну точно більше 25. Окуніще. Просто офігітельне. Ось так. За ним ми сюди з вами і приїхали. Спрацювала ось така примануха. Дуже класний окунь, треба зафотити обов'язково. Так, звісно ж, рибку ми випустимо. Клас. Оце окунярчик, я вам скажу. Гарний, дуже гарний. Так, друзі, до мене підійшов рибарський страж, і зараз я мушу в обов'язковому порядку показати мої папери та показати, на що я ловлю. Тож, пред'явлю папіри.
Áno, poprosíme,
Так, так.
to je dochádzka o úlovkoch, plus ročný rybársky lístok a plus členská legitimácia, že rybár.
Так, ту є. Так. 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 Так, так, áno, všetko to mám.
Tak, dobre. A tu pozrieme,
Так.
Toto dôležito, naša organizácia Banská Štiavnica.
Так. Це, я перекладу секундку.
No,
Це розповідає про те, що це належить до організації. Я маю ловити право лише в окрузі Банської Штавниці.
áno. Lebo to,
Там є приблизно 10 озер, на яких я можу ловити.
áno, lebo toto je naša miestna povolenka.
Так, ано, ано.
Keby si mal celozväzovú, tak môžeš loviť na ostatných vodách, ale toto patrí len Štiavnici.
Ано. Viem, viem, ано.
Dobre?
Так, це розповіли про те, що це поволення це дає право ловити лише у нашому краї, не на всьому Словенську, не на всій Словаччині.
Nie. Toto oprávnenie len tu.
Угу. Так, далі перевірять, що зараз.
Ja si zapíšem iniciály.
Так. Так, Дмитрій Панас. Чомусь записали російською, ну, не знаю, так.
Áno, rasíckoj. <laughs> Dimitri, ukrajinskoj.
Ну, українською Дмитро буде, ано. Але тут так записали.
Dimitri Panas, hej.
Панас, ано.
Typ povolenia.
Давайте окремо, вам буде легше. Не, добре.
Nie, dobre, tu to podrží.
Так.
Máme oprávnenie na rybolov. Áno.
Ано.
Toto napíšeme.
Так.
To je miestna, napíšeme akože typ povolenia, miestna kaprová. Áno, naša miestna kaprová.
Місна, ано, так. Так.
A sem napíšeme číslo povolenky.
Ага.
Toto. Lebo sa stáva, že sa falšujú a chodia pytliaci potom.
11, 7. А й так буває?
No aj tak.
О, розповідає страж, що буває фальсифікацію роблять таких документів.
No.
Для мене це, чесно кажучи, дивно.
Člen je Banská Štiavnica.
Так.
U mňa tu všetko.
Ано, так, і.
A tu podpíšem. A tu už bola stráž, aha.
Так. А ну то було раз, два, три, чотири, п'ять рибалок дозаду.
No. Dobre.
То було Бельянське озеро.
Áno. A tu napíšem ja.
Так, і ось.
Ja mám koľko? 82.
2, 5, 8, 2.
25, 82.
Угу.
No, u mňa skončila prehliadka.
Так, а удицу?
Udica v poriadku. Môže sa chytať len na prívlač.
Так, Лена Привлач.
Na prívlač a na gumu, alebo na twister, alebo na rapalu, ale nie živá ryba. Živá ryba sa nesmie chytať tu.
А ще Такий момент не мусить, тут указано в правилах, що мусить бути, не вім, як оповідати, укаже, ні, подбирак мам, а й мам подложку, ага,
Áno. Podberák. Hej, hej. Áno. Tu podložka na tomto na prívlač veľmi nemusí byť, lebo tu by potrebuje podložku takú, že musí byť vanička.
ага, розумів.
Áno.
Але ту мені повідали,
A ja proti hroty.
ну, що гачик не мусить мати то-то. Братку ту не мусить мати.
Áno, bratku nemusí mať, ale tu je už výnimka, môže byť.
Може бути.
Na dravce môže byť.
Ага, добре, добре, дякуємо, що повідали.
Len všetky ryby sa púšťajú späť.
Пусть, áno.
Áno. Tu je to tak.
Розуміємо.
Dobre.
Дякую.
Za nič.
Ну що, тепер ви побачили, як відбувається контроль за кордоном, і це тут є нормальне. Тобто приїжджає рибальський страж, перевіряє ваші документи, перевіряє вашу снасть зазвичай, чи ви не порушуєте правила, кількість гачків має бути не більше трьох. Ну, коротше, таке все подібне, як у нас. Але у мене це вже другий раз перевірка, немає в цьому нічого поганого, тут всі так роблять, всі так рибалять. Так, а в мене ще паралельно вже здають нерви, якщо чесно, ловити таким способом, і я прийняв вольове рішення. Зараз відріжу ще метрів 15 шнура і почнемо з вами вже комфортно тоді кидати. Я так думаю, що комфортно, не знаю, не впевнений. Відріжемо, бо все одно я кидаю перебіжки, перебіжки, що зараз вітер таки міняє напрямки і, ну, мабуть, останніх закидів 10, кожен третій закид приблизно я ловлю перебіжку. Некомфортно, не подобається. Відріжу шнура, ну що робити? На майбутнє я тепер буду знати, що 130 метрів шнура – це багато. Мені там людина в коментах написала, що десь приблизно 90 метрів, 0,4 шнура якраз буде комфортно. Ну, зараз відріжу метрів 15 чи скільки побачу. І так. Ой, впаде вудка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 метрів ще відріжу і продовжимо з вами рибалку. Побачимо, як це вплине на комфорт закиду, бо ну, оце просто є, друзі, лишнє. Як би не було це неприємно, але так доводиться нам безжалісно відкромсати кусок нового гарного шнура. Шнур, якщо що, це Daiwa Prorex 0,4. Ну, я не маю великого досвіду, скажімо, з ультралайтовими шнурами, да? А цей мене цілком Влаштовує, можливо, є кращі шнури, я не знаю, але точно є і гірші шнури. <laughs> Це я вам можу сказати <clears throat> на всі 100%. Наприклад, попередній хардкор, який в мене був, то був дуже і дуже недобрий шнур. Так, ну коротше, мало ще. Бачите, це я психанув, кинув так трошки з-за вуха і знову маю перебіжку і відстріл. Ще це свідчить про те, що треба забрати ще кусок шнура. Ну, якось так, що ж робити? Мабуть, ще відстригну зараз кусок. Так, ну що, десь метрів з 15, я гадаю, ще відстриг я шнура, може там не 15, ну більше 10 приблизно. Тобто це вже десь ми, ну, мабуть, біля сотні тут маємо. Коротше, вже трошки є зазор до краю шпулі, який збільшився. Зараз будемо пробувати. Вітер паршивий, не на нашому боці, але, ну, що робити? Так. То, що було тіогою, стало слагом. Не нервую, кидаю плавно. Так, зараз ці всі там, які були перебіжки. О, але це вже комфортніше стало. Ну, коротше, з кожним разом, якщо відстрілюєш там або обриваєш кусок шнура, воно стає все комфортніше і комфортніше. Ну, в принципі, як будь-де, да? Чим менше шнура, тим краще працює наша катушка. Так ось уже і ця стала менше нервовою. Ну, якось так. На майбутнє просто буду знати, що краще всього брати розмотку в 200 метрів і ділити її на 2. Тому що 135 метрів на 2, 75, мені здається, буде маловато, як для джига. Якби, наприклад, для воблерів або там для якихось блешень, да, для стрімової ловлі, скажімо так, то тоді з головою 130 ділиш на 2, 135, і тобі все буде мега комфортно, там не потребуєш велику кількість шнура. Бо обривів, як правило, небагато. А коли джигуєш в якихось коряжниках, то, ну, ми ж розуміємо з вами, да, що за день 5-7 разів обриваєшся, то дуже швидко закінчується шнур і потребуєш більшу кількість його. Так, ну що, пробуємо, пробуємо, друзі. Ще трошечки спухає воно, уже не критично. Закид став приємніший набагато. Так, ну що, більше я шнура не різав, покидав ще якусь кількість закидів. Знайшов таке місце, де більш-менш затишніше. Гальма я вже перевів на поділку 5.
А от, трішки попустив фрикціон, і я вам скажу, що да, ще відчувається трошки, що багато шнура, але вже летить 4 грамчики плюс приманка, вже воно шмаляє нормально. Ще, я ж повторюся, ще є легка нервовість. Якби ще кусок шнура відрізати, то вже, мені здається, було б ідеально. Ще там метрів 10, може трішки більше. Ну, вже можна ловити значно краще, ніж було зранку. <clears throat> Катуха стає більш така вже не катуха, вибачте, закид стає більш прогнозований і комфортний. Катушка, звісно, ну, мені вона дуже подобається. Комфортна сама по собі. Ну, якщо її розумно використовувати там з невеликою кількістю шнура, такою, як написав виробник, то тоді все буде у вас добре. Якщо ж, звісно, вмотати туди, як ви бачите, занадто багато шнура, то тоді будете мати такі проблеми, як я сьогодні. Ну що, дійсно відбулося покращення, як ми бачимо, вже і намотка стала трошки такою вишуканою, назвемо це. І катушка дійсно перестала так нервувати. Да, ще бувають якісь перебіжки, періодично щось трапляється, але вже не така велика кількість шнура, ось ми бачимо, як да, падає трішки, треба було на хвильку буквально раніше зловити, <clears throat> не було б тієї перебіжки. Шмаляє гарно, вже з'явився комфорт закиду, ну, в цілому, так, як і має бути. Я гадаю, що ще разок десь обірватися чи відстрелити, і то вже буде прям перфект. Ну, ось когось ми з вами і всікли. Знову таки невеликий окунь. Не дуже він налаштований сьогодні на агресивні покльовки. Підвисає в основному рибка. Показую вам цього окуня не тому, що він там здоровий чи ще щось. Просто зверніть увагу на цей окрас його. Офігеть. Наче воблер джакаловський. Коротше, народ, вітерець такий не дєтський. Почав дути. Все було нормально, тут якусь мить просто почало такі пориви якісь різкі. Покльовує все той маленький окунець. Що вам уже хотів сказати, покидав я досить нормальну кількість часу цією катухою. І в цілому можу сказати, що все відбувається непогано. Я вже вчепив 2,5 грама. Он, бачите, клює під ногами мілкосрань. Жерла знову Приманку 2,5 грамчика проти вітру, в принципі, кидає комфортно. Гальма на 5 стоять, осьовик не чіпав я. Коротше, можна кидати. З такою кількістю шнура близько 100 метрів катушка вам уже видасть відносний комфорт. Якось так. Ну що, народ, сподіваюся, цей відосик вам був корисним. Ми розібралися, скільки все-таки шнура треба намотати на цю катушечку. Приблизно 100 метрів починається вже більш-менш комфортний закид. Та також сподіваюся, що це допоможе ще саме тим новачкам, хто намотає повну шпулю, зрозуміти причину їх біди з перебіжками, бородами та відстрілами. Ну що ж, на цьому всіх вас обняв, прощаюся, тисніть лайк, підписуйтеся на мій канал, ще щось буде. Всім пока.